Наталія Онищенко, завідувач сектору з питань застрахованих осіб та дитячої праці Держпраці. Питання, яке буде висвітлено лектором: особливості оплати періодів тимчасової непрацездатності та надання відпусток по вагітності і пологах в умовах воєнного стану. Прошу вас.
Наталя.
Доброго дня, шановні учасники вебінару. Я також для вас підготувала два таких основних найпоширеніших питання соціального страхування, які найчастіше задають Держпраці як працівники, так і роботодавці. Дозвольте, я також включу презентацію. Так, а от перше питання – це щодо оплати періоду тимчасової непрацездатності за роботою за сумісництвом. І друге питання – це щодо особливості надання відпустки по вагітності та пологах з огляду прийняття нового закону щодо перенесення такої відпустки. Питання перше. Я, я сподіваюся, що ви всі знаєте, що правові, фінансові та організаційні засади загальнообов'язкового державного соціального страхування, гарантії працюючим щодо їх соціального захисту у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, вагітності та пологах і таке решта визначає Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Він у нас нумерується за номером одинадцять нуль п'ять. Цей закон набув чинності з першого січня двадцять третього року у новій редакції. І ці, в зв'язку з цим були внесені, затверджені нові зміни, які є відмінними від попередніх, да, і мають неоднозначне тлумачення і потребують додаткового роз'яснення. Зокрема, це саме питання, що стосується оплати тимчасової непрацездатності за місцем роботи за сумісництвом. Ну, з цим питанням зараз і розберемося. Частиною першої статті п'ятнадцятої закону одинадцять нуль п'ять, тобто закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, визначено, що допомога по тимчасовій непрацездатності надається застрахованій особі у формі страхових виплат, які повністю або частково компенсують втрату заробітної плати у разі настання страхових випадків. І нормою е, частини першої статті п'ятнадцятої чітко визначено, які це мають бути страхові випадки. Це там переліки е, дев'ять пунктів, але е, я вибрала два. Це перший і сьомий пункт, який передбачає, що оплата перших п'ять днів здійснюється за рахунок коштів роботодавця. В всіх інших випадках оплата з першого дня проводиться за рахунок коштів соціального страхування. Тому зупинимося на тих, що проводиться з першого дня, перші п'ять днів за рахунок коштів роботодавця. Перший пункт – це саме розповсюджений страховий випадок, да, це в листках непрацездатності він зазначається як загальне захворювання, це тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травми, не пов'язана з нещасним випадком на виробництві, а також тимчасова непрацездатність на період реабілітації внаслідок захворювання або травми, не пов'язаний з нещасним випадком на виробництві. І другий, скажімо, пункт сьомий, який чітко передбачає, що оплата проводиться в перші п'ять днів за рахунок коштів роботодавця, це перебування в самоізоляції, обсерваторії, в закладах охорони здоров'я у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникнення та поширення особливо небезпечних інфекційних хвороб. В підтримку цих моїх слов частиною другою, абзац другий статті п'ятнадцятої визначено, що оплата перших п'яти днів тимчасової непрацездатності у випадках, яких ми щойно з вами розібралися, здійснюється за рахунок коштів роботодавця у порядку, встановлено Кабінетом міністрів. Наразі такий порядок є. Порядок оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності внаслідок захворювання або травми, не пов'язаний з нещасним випадком на виробництві, за рахунок коштів роботодавця. Це порядок, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер чотириста сорок, і він набув чинності з дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з тим, що е, закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування е, набув чинності в новій редакції, то постанова е, залишилась без змін і е, є чинною. Тому е, саме пунктом другим цієї постанови щодо сумісників, тобто саме головне, пунктом другим цієї постанови номер чотириста сорок зазначено, що оплата перших п'яти днів тимчасової непрацездатності здійснюється за основним місцем роботи застрахованої особи та за місцем роботи за сумісництвом. Тобто перші п'ять днів у випадках, пункт, які передбачені пунктом один і пунктом сім, ми з вами з цим розібралися, оплата перших п'ять днів суміснику оплачується як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Починаючи з шостого дня непрацездатності та за весь період до відновлення працездатності або до встановлення медико-соціально-експертної комісії інвалідності, допомога по тимчасовій непрацездатності в цих же випадках, які ми з вами вже розібрали, виплачується уповноваженим органом управління з першого січня, таким органом є Пенсійний фонд України, у порядку та розмірах, встановленим законодавством. І тут ми повертаємося знову ж до нашого ж закону про загальнообов'язкове соціальне страхування, зокрема до е, статті двадцять другої.
е, частини першої. І особливо зараз розглянемо абзац другий, який говорить, що допомога по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, допомога по вагітності та пологам застрахованим особам, надається за основним місцем роботи або за місцем роботи за сумісництвом. Тобто, починаючи з шостого дня або у тих випадках, коли ця виплата проводиться за рахунок коштів соціального страхування з першого дня, сумісникам виплачується або за основним місцем роботи, або за сумісництвом. І тут варто зазначити, що наразі немає жодного нормативного документу або порядку, який би визначав цей механізм, да, надання або, або цієї допомоги. І, і тому залишається у нас лише саме стаття двадцять друга, частина перша, і варто враховувати також позицію пенсійного фонду, оскільки все ж таки вони є, це, вони є розпорядником страхових коштів, і ця норма, саме, саме вони здійснюють фінансування цих коштів, да, саме за, за цією статтею. І за різними роз'ясненнями, я шукала, моніторила роз'яснення пенсійного фонду, вони зазначають, що пріоритетне право для сумісників залишається надання допомоги за основним місцем роботи, посилаючись на, знову ж таки, на абзац першої частини першої статті двадцять другої закону одинадцять нуль п'ять, яка говорить, що страхові виплати у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності призначаються та здійснюються за основним місцем роботи. У разі відмови страхувальникам або повноваженим ним особам у призначенні за основним місцем роботи допомоги по тимчасовій непрацездатності, допомога надається за місцем роботи за сумісництвом. Так, сподіваюся, що я начебто роз'яснила це питання і переходжу до наступного питання щодо особливості надання відпустки по вагітності та пологу. Я думаю, що ви всі чули е, е, про прийняття такого закону, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо особливості використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Е, це прийняття цього закону визвало такий е, суспільний резонанс, дуже багато було інформації в ЗМІ і е, в інтернеті, що нарешті прийняли такий закон, і який набув чинності двадцять дев'ятого нуль сьомого, що жінка тепер сама може вирішувати, коли вон, їй йти у відпустку. Але хочу зазначити, що набув чинності цей закон двадцять дев'ятого нуль сьомого, але е, зміни, які передбачали цей закон, почали діяти лише тільки десятого одинадцятого. Чому? Зараз поясню.
Значить, по факту зміна вона була одна, але вона вносилась в декілька е, законодавчих е, актів України. Це, по-перше, в статтю сто сімдесят Кодексу законів про працю, статтю сімнадцять Закону України про відпустки, статтю вісімнадцять Закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і статтю тридцять Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ця зміна є як доповнення до основної норми, яка в всіх цих, всіх цих законодавчих актах вона є. Тобто на підставі медичного висновку жінці надається оплачувана відпустка у зв'язку з вагітністю та пологістю, пологами тривалістю сімдесят календарних днів до пологів і п'ятдесят шість календарних днів після пологів. І зміна, нова норма, яку було внесено. За бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань, частина відпустки тривалістю сімдесят календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена та використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. Все би було би добре, і, це би, ну, і ця б норма працювала, вона дуже добре підходить до всіх цих статей, цих законодавчих актів, які я перерахувала раніше, і не потребувала додаткового редагування, приведення у відповідність, окрім одного факту, що за бажанням жінки, бажання жінки недостатньо для того, щоб перенести цю відпустку відповідно до цієї норми. Потрібен ще медичний висновок, який би зазначав, що у неї відсутна, відсутні медичні протипоказання. І це є, це, і це була саме головна проблема, чому ця норма поки що не працювала. Тому е, потребувала приведення нормативно-правових актів саме Міністерства охорони здоров'я, своїх нормативних актів, до відповідності оцієї норми. І нарешті Міністерство охорони здоров'я прийняли наказ про внесення змін до порядку формування медичних висновків про тимчасову непрацездатність в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я. Тобто внесення змін до порядку, затвердженого наказом номер десять шістдесят шість. І оці зміни вже набули чинності десятого одинадцятого. І тому саме з цього моменту вже можливість жінки перенесення цієї відпустки є можливою, скажімо так. В чому ж полягає зміна? Да? Зміна була внесена до пункту десять розділу третього порядку номер десять шістдесят шість наказу МОЗ. Що було до цього, да, як звучала норма? Це був медичний висновок категорії вагітність та пологи формується на сто двадцять шість днів з дати в тридцять тижнів вагітності. Тобто жінка не мала можливості вибирати, перенести їй цю відпустку чи не перенести. Тим більше Вона приходить до, на консультацію до лікаря на тридцять, і в тридцять тижнів вагітності лікар відкриває їй лікарня, не запитуючи її. І зрозуміло, що роботодавець не може надати їй роботу, якщо жінка хоче ще працювати, оскільки він має медичне заключення про те, що в тридцять тижнів вагітності жінка вже не працездатна. Наразі зараз це все змінено, і є ця зміна звучить так. Медичний висновок категорії вагітність та пологи формується з визначеною пацієнткою дати у період від початку тридцятого тижня вагітності та до дня пологів включно. Якщо пацієнтка бажає перенести формування медичного висновку категорії вагітність та пологи на срок пізніше, ніж початок тридцяти тижнів вагітності, вона пише заяву згідно додатку до цього порядку. Тобто, якщо жінка е, вирішила, що вона хоче ще деякий час попрацювати, коли вона приходить до, на консультацію до лікаря в тридцять тижнів вагітності, ну, починаючи з тридцяти тижнів вагітності, е, вона пише заяву на ім'я головного лікаря про те, що я така-така, е, хочу, прошу вас перенести е, медичний висновок по вагітності та пологу на той, на певний період. І тому питання щодо перенесення цієї відпустки вирішується на етапі формування медичного висновку. Для роботодавця і для пенсійного фонду нічого, порядок дій не змінюється. Все залишається так, як і було. Тобто перенесення відпустки жінка вирішує це питання ще у лікарні, коли приходить на консультацію. Для роботодавця нічого не змінено. Роботодавець може навіть і не знати, на тридцятому тижні працівниця чи не на тридцятому тижні. Для нього залишається одне. Підставою для надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, зокрема по вагітності та пологу, це є листок непрацездатності. Листок непрацездатності відкривається з дати, яку зазначила вона в заяві ще під час відвідування лікаря. Цей листок формується і направляється через кабінет страхувальника до роботодавця. Роботодавець, він, листок непрацездатності вже готовий до сплати на восьмий день після відкриття. Роботодавець розглядає документи щодо призначення з цього моменту, йому надається три дня, направляє заяву розрахунок, фонд її розраховує, направляє кошти до роботодавця, і роботодавець має надати ці кошти своїй працівниці. Тобто для роботодавця, для пенсійного фонду нічого не змінюється. Не потрібно нічого додатково робити. Питання перенесення відпустки вирішується на етапі формування листка непрацездатності. Ну, наче я все, що хотіла, я сказала. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Так, дякуємо, Наталія. Да? Ось мені написали <clears throat> запитання.
Угу.
Чи- Чи до вас, чи до Олени, не знаю, хто з вас відповість. Запитайте, будь ласка, чи маю право на оплату щорічної відпустки, якщо перебувала в безоплатній відпустці і не було зарплати в двадцять третьому році? Чи можна проводити розрахунок з посадового окладу?
Е, Дякую, я відповім на це питання. Е, Тільки одне уточнення: на оплату відпустки чи компенсації за невикористану відпустку?
Е, о, е, да, я хотіла, е, е, по- этот, Марта Гнатівна, включіть, будь ласка, мікрофон, уточніть своє питання. Не чутно, включіть звук.
Давайте я...
Так.
А,
Ой, пропала знов.
чутно вас?
Кажіть, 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 Марта Гнатівна, вас чутно, кажіть.
Ми, ми ж не працювали, повноцінно працювали без зарплати. Чи маємо право з бухгалтером своїм отримати відпускні, одні відпускні, ну просто компенсацію скоріше, бо ми і так відпустці, продовжуємо перебувати в ній.
Значить, е, дивіться, в чому е, е, різниця. Якщо ми говоримо просто про оплату відпустки м, щорічної, право на щорічну відпустку ви маєте, тому що поки що період відпустки без збереження заробітної плати дає е, право на таку відпустку. Просто єдине, що оплата, якщо дванадцять місяців, що передують місяцю, в якому надається відпустка, не було заробітної плати, то всі всі розрахунки здійснюються або з тарифної ставки, або з посадового окладу. Якщо ми говоримо про виплату компенсації, наприклад, зараз, то в розрахунок включається заробітна плата тільки січня, не з грудня, як для просто оплати щорічної відпустки, а січня цього року абсолютно аналогічно, е, виходячи з розміру встановленого посадового окладу
Дякую.
Посадового окладу.
чи тарифної ставки. Ну, якщо, звісно, менше, ну, є такі ситуації, коли тарифна ставка чи посадовий оклад менше, ніж мінімальна заробітна плата, то тоді е, розрахунок здійснюється, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, яка була встановлена в цьому році шість тисяч сімсот.
Угу. Так, зрозуміла. Я, я впевнена, що Марта Гнатівна отримала, отримала відповідь.